Добрий день, діти! Зовсім скоро Новий рік. Пропоную вам зробити ось таку гарну, яскраву новорічну листівку. Для роботи вам знадобиться ось такі бусинки. Їх можна замінити на яскраві гудзики або бісер, на те, що вам подобається. Також блискітки різного кольору. Їх також можна замінити на шматочки новорічного дощику. Також вам знадобляться квадратики зеленого кольору різних розмірів, від більшого до найменшого. Прямокутник коричневого кольору – це буде стовбур, а також лист кольорового картону. Я обрала сірий колір, також можна брати червоний або блакитний. Спочатку беремо найбільший квадрат, перевертаємо його білою стороною до себе та загинаємо навпіл. Ось так. Тепер беремо і загинаємо кути, де немає зрізу, до себе. Ось так. Щоб вийшов трикутник. Готово. Добре загинаємо і беремо наступний по розміру квадрат. Перевертаємо білою стороною до себе, загинаємо навпіл, добре притискайте і загинаємо кути з тієї сторони, де немає зрізу, щоб вийшов трикутник. І так робимо з усіма квадратами. Ось так має вийти, від більшого до найменшого. Тепер беремо наш коричневий прямокутник, прикладаємо, дивимось, де буде стовбур ялинки. Беремо клей, змащуємо клеєм І приклеюємо. Притискаємо обережно. Готово. Тепер беремо найбільший трикутник і прикладаємо його донизу. Приклеювати будемо знизу вверх. Перевертаємо його на сторону, де немає загину. І ось цю сторону змащуємо клеєм. І приклеюємо до стовбура. Притискаємо. Беремо наступний трикутник. Кут підіймаємо і туди підсовуємо наступний трикутник. Ось так. Перевертаємо трикутник, наносимо клей і приклеюємо під кут нижнього трикутника. Ось так має вийти. І так робимо з усіма трикутниками. Готово. Тепер будемо декорувати бусинками, бісером або яскравими гудзиками. Приклеюємо їх клеєм, ставимо цяточку і зверху бусинку. Прикрашаємо нашу ялинку. Ось так має вийти. Уже яскраво. Тепер наносимо клей на нижню частину трикутника. Ось так. І посипаємо сірими блискітками. Неначе це блискучий сніжок. Також блискітки можна замінити на блискучий дощик з ялинки. Ось так. Тепер беремо клей і ставимо цяточки клеєм на фоні. Хаотично.
І знову присипаємо клей сірими блискітками або приклеюємо кольоровий дощик з ялинки. Готово. Тепер блискітки повинні добре приклеїтись. Беремо клей і проводимо ось такі хвилясті лінії. Це буде новорічний серпантин. І знову беремо блискітки і присипаємо клей. Тепер беремо блискітки різних кольорів. Спочатку я взяла синій. Далі беру рожевий і присипаю клей. І фіолетовий. Готово. Тепер потрібно дати час на те, щоб блискітки добре приклеїлись до клею. 2 хвилинки пройшло, тепер час здувати зайві блискітки. Готово. Ось така гарна новорічна листівка виходить. З іншої сторони листівки можна написати новорічне привітання. Творчих вам успіхів, діти!